Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто сімдесят два. Її створив нідерландський шахіст та шаховий композитор Генрі Венінк. Хід білих, білі мають зробити нічию. Знайдіть розв'язок. У нас тут туровий ендшпіль, чорних на два пішаки більше і зазвичай це перемога. Але білі можуть зробити тут нічию. Які є ідеї в білих? Тура же один, тура буде зупиняти пішака H. І дійсно, якщо чорні помиляються, грають аш три, буде тура аш один, і білі зроблять тут нічию. Але в чорних є кращий хід, чорні грають тура а вісім. Загроза тура а один. Біла тура не може дати шах на же три, тому білі мають грати король де два. Король бе два, чорний король контролює поле перетворення і чорні виграють. Наступний варіант – це тура же сім, щоб атакувати чорного короля, давати постійно шах. Але це неправильний хід. аш три, пішак де ферзі, чорна тура його підтримує. Тура бе сім, король це чотири. Тура це сім, король де п'ять. Чорний король він просто наближається до тури. Пішак загрожує йти в ферзі і чорні виграють. Повертаємось на початок. Правильний хід – це тура де чотири. Чорні грають аш три, йдуть у ферзі. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Білі роблять нічию ходом тура де вісім, жертва тури. Але, звичайно, якщо чорні б'ють туру, це пат і нічия. Якщо чорні не б'ють туру, то як грати? Чорна тура атакована. Вона відступає, тура аш сім, тура де сім. Білі все одно переслідують чорну туру, і вона ніде не може сховатися. Білі постійно жертвують свою туру, чорні не можуть активізувати свою туру, чорна тура під боєм, і це нічия. Тепер розглянемо важливі варіанти. Чорні не зобов'язані грати пішак аш три. Чорні можуть зіграти король це три. Але тоді в білого короля немає ходів, і білі можуть зробити скажену туру. Тура аш чотири, і це нічия. Наступний варіант – чорні грають тура е вісім. Створена загроза тура е один. За білих правильний хід тура де три, король це чотири. Звичайно, білі не можуть бити пішака, чорні виграють. Тура е два. Білий король має захищати туру, щоб не програти туру, тура де два. Але тоді чорні розмінюються, аш три, і чорні проводять ферзя. В білих є кращий хід. Білі не б'ють пішака, білі грають тура аш три. Загроза побити пішака шаху, загроза побити пішака на це два, і чорні тут не можуть виграти. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Правильний хід тура де чотири, аш три, тура де вісім. Жертва тури і чорні не можуть виграти. Якщо побити, це пат нічия.
Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!